Це моє перше замовлення у Львові. Royal Kebab. Я не заздрю хлопцям, хто тут працює. Чесно вам скажу. Я правда зовсім маленький шматочок бахну, обережно покладу назад, клієнтка і не помітить. Ви бачили? Просто звичайний гладкий асфальт. Це одразу розумієш, що ти у Львові. Кавову гущу не виливати у раковину. Всім привіт! В мене на голові шолом з гоупрошкою, а позаду мене самокат із сумкою Bolt. І, до речі, знаходжусь я у чудовому місті під назвою Львів. А це значить, що на вас зараз чекає випуск доставки контенту зі Львова. Погнали! Ну що, погнали! Вмикаємось. Давайте почнемо з велосипеду, а раптом тут є велозамовлення, які коротше. Колега, все, чекаємо замовлення. Не знаю, де тут у Львові багато замовлень, але зроблю, можливо, нелогічний вибір, але поїду в сторону центру. Так, на цьому самокаті, звісно, бруківкою їхати буде смертельно. Це буде найболючіша, напевно, доставка. Уа. Оце я не той транспорт обрав. Зараз мене хлопці проведуть по місцях, де щось можна зловити. Якщо бажаєш, якщо ні, виріжу. Так. Все, попав. <laughs> О, нарешті велодоріжка. Не знаю, звісно, про доступність у Львові можу сказати, що, ну, можна бажати кращого, звісно. Опа. Приїхав до Кривої Липи. Тут багато закладів. І більше шансів щось... А, тут і кур'єрів багато. Тусуюсь під Кривою Липою. Пошук замовлення. До речі, я перемкнувся на мото-аккаунт, тому що хлопці-кур'єри сказали, що на вело не буде тут. Я думав, що тільки в Києві на вело немає, але тут теж проблеми. Тому мото-аккаунт. Крива Липа ховає мене від пекельного сонця. Чекаємо. Хлопцям щось падає. Але ми тут вже годину майже сидимо всі без замовлень. Але кажуть пацани, що вчора сипало нормально, да? Вчора сипало? А, мені є, є, перше. Такий прям в онлайні. Беру. Це моє перше замовлення у Львові. Royal Kebab. Блін, до речі, а я його тестив чи ні, не пам'ятаю. Символічно, що мені впало замовлення саме з кебабу. Плюс-мінус вже орієнтуюсь, куди мені їхати. Тож погнали.
Ох, я і транспорт обрав для доставки у Львові. Максимально непідходящий. У мене ще колеса безкамерні. Жорсткі. Це вообще. Друже, зелений, чом стоїш? Ти що? Так, тікаємо звідси. А їхати мені потім кудись на Личаківську чи Личаківську, я, вибачте, не знаю, як правильно. Ой, друже. Я бачу, бачу його, все добре. У мене дуже змішані враження, <laughs> тому що отримую надзвичайне естетичне задоволення від краси міста і неймовірний біль в той же час. Тому що ні про яку доступність мови не йде. Тут потрібно, я не знаю, електричний, от як у мене був, з кареточним мотором, і двох підвіз бажано, і бажано з чотирьохричажкою, щоб оцю дрібну бруківку хавав. О-о-о-о-о-о. Я не заздрю хлопцям, хто тут працює. Чесно вам скажу. З велодоріжками і велосмугами тут проблеми. Ну правда, от де тут зараз мені їхати? Ну, дивіться, бруківкою або тротуаром. А тротуаром ходить дуже багато людей. Ага.
Знаєте.
А що ви посміхаєтесь так? <laughs> Дякую вам дуже. Я забрав. І знаєте, в цьому закладі я ще не був. Але обов'язково заїду, щоб затестити кебаб. І тут, і ви це зможете побачити у випуску «Кебаби Львова». Сказали хлопці їхати по Пекарській і отак от прямо. Я тут подумав, а чому я маю купувати цей Royal Kebab, якщо я його везу якраз? Я просто візьму швидко, я ж все одно весь не з'їдаю. Один шматочок відкушу. Я, правда, зовсім маленький шматочок бахну, обережно покладу назад, клієнтка й не помітить. Вже палівно, да? Добре, буду ховати. А, ні, можна отак зробити. Є ж типу шаурма, яка, ну, не закрита, а така відкрита. Треба просто дуже рівно обкусити. О! Рівно? Типу отак. Все, типу вона така і була.
О, о, все, ось велодоріжка, точніше, це велосмуга, тому що вона на дорозі, про яку казали хлопці. Все. Оце кайф, оце вже доступність, оце схоже на щось. Насправді не розраховую заробити сьогодні прям якусь гігантську суму. Цей випуск більш для того, щоб просто щоб ви подивилися місто, кайфанули від інших локацій на доставці. О, привіт! Якби по всьому Львову таке зробити, то можна працювати. Я бачу он ворота, і напевно це Личаківське кладовище. Це, напевно, одне з найкрасивіших, е, якщо можна так сказати, кладовищ. Сюди люди приїжджають просто на екскурсію погуляти, подивитись. Тут є такі могили, що витвір мистецтва. Затишне подвір'я таке. Дивіться, ще й на чотири хвилини раніше. А, біля під'їзду. А нашу ви квартиру мені пишете, пані? Дивимось, скільки ж ми заробили грошей. Сподіваюсь, що хоча б гривень п'ятдесят має бути. п'ятдесят сім. Цікаво, тут пролізу чи ні? О! О! Розганяємось і вимикаємо. Тому що тут згори будемо економити. Бо цей самокат проїжджає, напевно, кілометрів двадцять-двадцять п'ять лише на одному заряді. Прошу. О, дивіться, Бенедикт Кам- Камамбер, да?
Кембер. Бенедикт Кем... Кам... Камбербуч.
Правильно ж я сказав прізвище? Здається, так.
Benedict Cumberbatch.
Є нове. А, взагалі зовсім недалеко ось. О, вже готове до видачі. Погнали. Економимо батарейку. Цукор Ред. Ось він, цукор наш. Добрий день. Роман Б.
Артур С.
Що-що?
Артур С.
Артур С?
То ви там пише.
Артур С. Я не зрозумів, що вона має на увазі. То ви Артур С. А я не Артур С. Але вона цього не знає, так. І знаєте, що їхати нам? Ой, далеченько, насправді. Третій трамвай їде туди. Може на трамвай скочити? Самокатом то можна у трамвайчика. Що, давайте поїдемо на трамвайну зупинку, спробуємо поїхати на трамвай. Можливо, так буде зручніше нам і швидше. Третій. Давайте встигнемо.
Не відкриєш? Ні. Не встиг. О, що я туплю? Я ж можу поїхати за ним і вскочити на наступній зупинці. Або обігнати його. Або тільки знати, де наступна зупинка. А ось вона і наступна зупинка. Все. Добре, мозок ще працює трошки. Та блін. Що ж ти такий невловимий? Угу. А ви не підкажете, як розрахуватись тут?
Бо я сама не певна.
Да.
То для, для пільговиків, напевно, цей.
А, ку ар-код. Все зрозумів. Ось, бачу. вісім п'ятдесят. Придбати. Прокомпостуйте квиток і, под... і покажіть.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Трамвай врятував, щоправда, я так і не зрозумів в результаті, як мені провалідувати квиток. У всіх питав, <laughs> це, напевно, пасажирів десять. Всі такі, я не знаю. Це, я думаю, ви чи якось по-іншому сплачуєте, чи взагалі не сплачуєте. Закинуло далеченько, але зате ви побачите, як живе Львів не в центрі. Ось приблизно так. Кур'єр, добрий день. Подивимось, скільки коштувало це замовлення. Я сподіваюсь, гривень хоча б дев'яносто. О, дев'яносто вісім. Є. Так, повернувся в центр я на тому ж трамваї третьому. Хотів морозиво з'їсти, але не дали. Є замовлення у нас пузата хата. Не просто бути кур'єром у Львові, скажу чесно. Красиво, але не просто, навіть на велосипеді. Рух такий тут інтенсивний, незручний, дивний, всі якось їздять так. Все, знайшов пузату хату, ось вона. Ага. Готове. Пузата хата, вона і в Африці. Пузата хата. Добрий день. І цей кебаб треба затестити буде. Я вже не витримав, їду тут по трамвайній колії, по суті. Блін, просто там неможливо. Тут бруківка, там люди. Купа, просто, ну, по тротуару тут не проїдеш. Подивляюсь назад, щоб мене ніхто не наздогнав. І лечу. Добрий день, кур'єр. Е, паркінг Авалон чорний такий, да, забор. Все. Дивимось скільки. сорок одна гривня. Ай. Маловато, якщо чесно. Чекаємо, поки зловимо якесь ще замовлення. Поки глухо. Ай. Відчуваю, що зараз ще одне. І на підзарядку.
О! Площа Ринок. Самий центр. Сподіваюсь, що тут зараз щось ми і знайдемо. Пропустив замовлення знову з Royal Kebab на Пекарській було. Я не почув я чому, не знаю. Шумно, напевно, тому що тут є, друзі, кей еф сі. Лечу туди. Так, забрав кей еф сі. Сподіваюсь, нам недалеко. Давайте. А ну. Ух! Ну так. Проїхатись треба. Вже майже розрядився мій самокат. На жаль. Не знаю, чому Болт написав лише шість хвилин на це замовлення. Тому що я вже їду, ну, хвилин дванадцять щонайменше. А ні, мінус дві хвилини. Нормально, я швидко приїхав. То мені здалося. Лишив самоката внизу. Тому що, я так розумію, тут ліфту немає. <laughs> Це Львів. Це одразу розумієш, що ти у Львові. Кавову гущу не виливати у раковину. Маю свої перші чайові у Львові десять гривень. Давай хоча б п'ятдесят дай на цей раз вже. п'ятдесят три сорок шість. Трохи підзарядились. вісімнадцята сорок вісім. Продовжуємо. Що? Давайте прямо тут і почекаємо. Десь зараз сядемо в затишному місці. Щось є. До парку Івана Франка. Їдемо. О, це Волга чи що це? Чи ЗІЛ? Хто розбирається? Напишіть. Офігеть. Поїдемо через парк. Тому що бруківкою не хочу їхати. Університет імені Івана Франка. І напроти має бути, да, ось о, пам'ятник. На, ну як я вже казав, сьогодні в нас така доставка-екскурсія містом Лева. Ну, тому що на цьому самокаті зарядки вистачає десь на, <laughs> на чотири замовлення, і то одне бачили, ми їхали більшу частину на трамваї. Ага, ось вони. Дякую дуже. Обережненько поставлю. Все, і він впасти не має. <laughs> Хоча з цими дорогами у Львові може бути що завгодно. сімнадцять хвилин аж нам дають, нічого собі. По суті, ми там поруч вже були сьогодні. Да, оце біля тут, біля нової пошти, тільки нам зараз трохи ще навіть ближче. Ага. Ж дивіться, яка гарна бібліотека.
Стефаник. Зізнаюся вам, Стефаника навіть не можу згадати нічого, що я читав. Знаю, що в нього є Кам'яний хрест, щось. Збірка, книга, да? Збірка творів, так називається його, здається. Все, більше нічого не знаю. Але якщо ціла бібліотека названа його ім'ям, то напевно це щось значить. Може й треба почитати Стефаника. Фу, асфальт! Ви бачили? Просто звичайний гладкий асфальт. А. Все. На. А, а.
Друзі, нагадую, що в нас в кожному випуску є активний збір для наших військових. Наразі активна банка на пікап для батальйону «Гонор». Посилання в описі під цим випуском. Вже зібрано близько трьохсот тисяч гривень, залишилось ще трошки. Разом до перемоги. Приємного перегляду далі.
Десь тут. Вулиця Галілео Галілея. О, п'ятий дім, це він. Заходити нікуди не довелось. Ще й дали чай. двадцять гривень, такі нові, такі красиві. До речі, це має тут бути якраз університет Івана Франка, да, намальований на них, якщо я не помиляюся. А, ні, ой, <laughs> Львівський оперний театр. Ну, але все одно Львів. двадцять гривень новеньких, хрустких чайових ми отримали. І давайте подивимось, скільки за замовлення. шістдесят вісім, ну, дякую, що не сорок. Дивіться, дев'ятнадцята сорок два. Я довіз останнє замовлення. Зараз двадцята двадцять сім. Я, по суті, знаходжусь в центрі, в самому. На Соборній площі, да, здається. сорок п'ять хвилин нічого немає.
A few moments later.
Фух, нарешті, двадцята тридцять сім, щось є. Ей, давай. Я що, ще зараз не встигну взяти? Де, де, де? Є. А їхати... А, далеко, напевно, кудись. Ну давайте, погнали за піцею. А там далі будемо дивитися. Так. Що, де тут наша Ателеєр піца? Ага, ось вона. Готова. Добрий вечір. Ох, як. Прям піца на дровах там. Дров'яна піч. Ну що?
Я українській землі, як на ті чорнобривці погляну.
Ага. Так. Але нам кудись дуже далеко. Господи боже мій, за що? І ще й дає вісімнадцять хвилин, дивіться. Це взагалі де? Як мені туди дістатися? Що робити? Це якась жесть. Тут має бути. Ну, в такому домі можна і тут лишити. А що, ліфту немає? Світло, будь ласка. двадцять чаю доставлено. Фух, замовлення було дуже далеко. Фух, я сподіваюся, що це більше ста гривень, будь ласка. Так, сто тринадцять плюс двадцять, сто тридцять три. Підводимо підсумки. Вчора я цього не зробив, тому що сіла GoPro, а підзаряджати її я сенсу не бачив, бо на вулиці вже після останнього замовлення, як я вийшов з будинку, була повна темінь. Самокат розрядився, я поперся знову <laughs> у трамвай і поїхав вже додому. Тож вчора я заробив чотириста тридцять гривень, виконавши шість замовлень. І були ще чайові. Чайових було приблизно п'ятдесят гривень і тричі по вісім гривень я витратив на трамвай. Тобто чотириста шістдесят мінус двадцять чотири. Рахувати не буду, вам просто потім напишу цифру, бо, бо я один раз вже порахував чотири добавки по п'ятнадцять і картоплю за шістдесят п'ять, і це в мене вийшло сто. Тож чотириста п'ятдесят шість ділимо навпіл, виходить двісті двадцять вісім гривень. двісті двадцять вісім гривень в наш банк на відкриття шаурми і двісті двадцять вісім в банку на пікап для зе ес у. Можете теж щось туди закинути. Така була доставка у Львові. Сподіваюсь, вам сподобалась інша атмосфера, інше місто. Буду пробувати бомбити в інші... О, бомбити, бля, да, бомбити. Буду пробувати працювати в інших містах. Бомбити ми будемо тільки в Белгороді, в Ростові. А працювати будемо в інших містах, якщо буде така можливість. І до зустрічі в наступних випусках.